Ні, по Україні.
Так, друзі, зараз відбувається реалізація експерименту, щоб показати, наскільки в нерівних умовах знаходимося ми, громадяни України, і громадяни, наприклад, такої європейської держави, як Норвегія. Там одна міна, он стоїть, та, одна алкогольна міна, на 30 тисяч населення один магазин, а у нас в Україні на 30 тисяч населення 100 магазинів, які продають алкоголь. Ось люб'язно погодився депутат міської ради пройтися по мінному полю Україна і спробувати не підірватися на цьому мінному полі. Ну, вперед, з Богом! Піднімай, піднімай ноги. Так. О, так, о, не підірвався, добре, вперед, вперед.
До України не дійшов.
Правіше, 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 давай. Так. Та ні, ступай різко, різко, нормально.
Він бачить. Він ще тверезий просто.
Так, так, давай. Ні, совать не можна, треба зверху ступати. Так. Ну, бачите, можна сказати, що успішно чоловік пройшов, тільки один раз підірвався.
Тверезий, значить тверезий.
Так.
Саша, як Україну ще не пройшов.